Друзі, привіт! Все знову Артем. Ви на моєму каналі. Сьогодні я продовжу серію відео, які дозволять вам приймати зважені інвестиційні рішення. Сьогодні ми говоритимемо з вами про інвестиції в доларі та євро. Часто бувають кейси, коли людина, яка релокується до Європи або планує туди переїзд, вона вирішує, в якій валюті накопичувати: в доларах або в євро. Вкладати кошти в доларові ETF або в єврові ETF. Допустимо, що зараз вона ще в Україні, і вона, в принципі, може інвестувати в доларові ETF. Базове правило інвестування говорить, що інвестувати треба в тій валюті, в якій ми плануємо ці кошти витрачати. Тобто, якщо ми плануємо ці кошти витрачати в Єврозоні, то інвестувати треба в євро. Але буває таке, що у є певні незручності з тим, щоб конвертувати кошти, або він просто хоче прийняти на себе курсовий ризик і спробувати отримати з цього якусь додаткову вигоду. Чи можна отримати в такому випадку якісь дані, які допоможуть нам прийняти рішення? Так, це дійсно можна зробити. Нам доведеться зробити декілька припущень, але на виході ми отримуємо певні дані для аналізу. І щоб зрозуміти, про що буде йти мова в цьому відео, спочатку треба розібратися з таким поняттям, як курс розвороту. Фактично, це курс паритету, який показує, при якому курсі наша інвестиція в різних валютах буде співставна за своїм вираженням в іншій валюті. Наприклад, поясню, у нас є два варіанти, як вкласти кошти, наприклад, наших українських ОВДП. Ми можемо вкластися в гривневі ОВДП, під 21%, допустимо. Або можемо перевести ці кошти в валюту за якимось курсом там, через конвертаційні депозити і покласти це на валютні облігації під 4%. І скажімо, ми плануємо вкладення на 5 років. В такому випадку наші кошти, кожен наш долар в гривневому виразі під 21% у гривні, він перетвориться. На 99 гривень через 5 років, той же час вкладення у доларі принесуть нам 22 центи на кожен вкладений долар. І в нас курс паритету становитиме 81 гривню за долар. Що це означає? Що якщо ви, як інвестор, вважаєте, що через 5 років курс гривні до долара. Буде меншим за це значення, то вам вигідніше вкладатися в гривневий інструмент, фіксувати гривневу дохідність, а потім на виході вже перевертатися у долари. Якщо ви вважаєте, що курс буде більшим за цей, то це означає, що вам вигідніше зараз купити долари і вкласти їх в доларовий актив. Звісно, цей інструмент нам не дасть. Прогнозу по курсу, але він хоча б е, дасть таку е, точку, вододіл, да? який е, дозволить поглянути на ситуацію і оцінити, віримо ми в це чи не віримо. Тобто така от гра, вірю, не вірю. Цей файлик я додам до відео, ви зможете в ньому порівнювати також вкладення у гривневі і валютні інструменти. Але щодо фондового ринку, тут все трошки складніше, тому що, окрім певної гіпотези по курсу. Нам ще треба робити певну гіпотезу по тому результату, який в нас буде. В рамках цього каналу ви знайдете відео чотирьох типів і відповідних кольорів. світло синій або блакитний це колір для інвесторів. Відповідаємо на питання, як і куди інвестувати. Зелений колір для родин як більше заощаджувати, які хороші банківські сервіси. Рожевий для батьків. Відповідаємо на питання, як виростити фінансово успішну дитину, і шукаємо. Хороші практики. Оранжевий колір для платників податків, для фізичних осіб і для ФОП-єдинщиків. Окрім того, щоб показати, як просто зручно онлайн сплатити податки, ми будемо розповідати також про електронні сервіси, які роблять життя громадянини України простішим і легшим. легше. Уявімо, що в нас є інвестор Катерина, в неї є 50 тисяч доларів, і вона стоїть перед вибором, що вкласти на 10 років. Тому фонд ВІТІ чи у фонд Івле з євровим хеджем. Скажу зразу, що в принципі євровий інструмент з хеджем він буде менш ефективний по дохідності, тому що в юсіц фондах там і більші комісійні витрати, в принципі, хедж це також не безкоштовна процедура, фонди також на неї витрачають частину своєї дохідності. Але, от уявімо, приймати Катерині нашій. Курсовий ритик чи ні, як нам хоча б мати якусь таку ж саму точку, як ми робили щойно з гривневими та валютними інструментами. Це можливо робити. В минулому відео я вам показував, як в Visualizer можна протестувати е, ірландські фонди. Да? Фактично, наш фонд ІВЛА це також є usage фонд, напряму його в портфоліо портфоліовізуалайзері немає. Тому що ми робимо, ми йдемо вже в наш знайомий сайт. Бектест курво. E, і вбиваємо наш фонд Івле. Опускаємося нижче і дивимося, яка в нього була історична дохідність і історичне стандартне відхилення. Далі йдемо в Монте-Карло і запускаємо дві симуляції в портфоліо Visual Liter. Перша симуляція це на прикладі наших. Доларових вкладень, тобто ми в нас є 50 тисяч доларів. Ми ці 50 тисяч доларів вкладаємо на 10 років у фонд VT, американський. Запускаємо симуляцію і отримуємо отаке віяло от результатів, що може бути з нашими інвестиціями через 10 років. Потім в іншій вкладці відкриваємо також Монте-Карло. Але як я вже показував, обираємо тут. В simulation model, Parametrize, Returns, Ось воно, Returns, І заповнюємо даними з нашого сайту бектеста usage-фондів, тобто дохідність 8.55 і наша волатильність 13.44. Тепер на сьогодні в нас курс євро до долара 1,07. Тобто 50 тисяч доларів це 46 657 доларів. Уявімо, що ми конвертували цю суму, забиваємо її сюди. І також запускаємо симуляцію. На виході маємо також якесь віяло результатів. Тепер ми можемо, в принципі, для кожного із цих персентилей порахувати курс розвороту. Дивіться, наприклад, ми віримо, що ми будемо рухатись якось консервативно там, по 25-му перцентилю. Тоді через 10 років вкладення в фонд ВІТІ нам принесуть щось близько 92 тисяч доларів. А вкладення у фонд Івла. Принесуть нам щось близько 75 тисяч доларів. І так, так можна зробити по кожному з наших, наших віялових результатів. Якщо ми кожне число поділимо відповідного персентиля одне на одного, то ми фактично отримаємо курс розвороту. Євро до долара до наших відповідних сценаріїв. Я раджу прогнозувати ваші інвестиції на фондовому ринку консервативно, десь між 15 та 25 п'ятим перцентилем. І вважати, що якщо піде все краще, то то просто наш такий от бонус за те, що ми в принципі інвестуємо. Для простоти можемо взяти 25 п'ятий Якщо по 25 п'ятому перцентилю поділити наш капітал в доларі на наш капітал в євро, то ми отримаємо курс розвороту. 1,22. зараз. У нас курс євро до долара 1,07. Тобто приймаючи рішення інвестувати в доларові чи єврові активи, ми тепер маємо той самий вододіл, який означає, що якщо фондовий ринок піде по такому досить консервативному сценарію, і ми потрапимо там в 25 п'ятий перцентиль або десь туди, то наш курс розвороту буде 1,22. Я раз наголошую, що курс розвороту не дає нам. Передбачення про те, який буде курс. Він дає нам лише вододіл, який допомагає нам приймати інвестиційні рішення. А приймати цей валютний ризик чи ні, це вже особиста справа вас, як індивідуального інвестора. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте відео другу і до нових зустрічей.